Привіт, дружочки-пирожочки. Нам з вами залишилось зовсім трішки. Так, якщо відкрити наше дерево знань, тут залишилось буквально раз, два, три. А, навіть, навіть не три, навіть менше. Налаштування кораблів, ще декілька технологій і, в принципі, все із деревом життя ми закінчили. Так, що ми з вами робимо в цій серії? Оборонка, оборонка, більше військових, більше берсерків, більше воїтельниць, більше лучників. По можливості, напевно, сходимо з вами в якийсь набіг. І я думаю, на цьому все. І буду для вас якусь нову гру шукати. Не знаю, другий раз мені написали про Сталкер, ну, ні, не хочу, від слова зовсім не хочу. Я приблизно уявляю, що це буде, і, ну, ні. Гра, якій п'ятнадцять років, це точно не про мене. Так, у нас тут будинок згорів, а я якось цей момент пропустив, да? Я його, здається, ремонтував, він мав бути відбудований. Чому вони його не відбудували? Таємниця покрита темрявою. Так, добренько. Хоча дерев у нас тут і багато, але зайвим не буде. Їжі тут предостатньо. Тут має бути якась башня. О, а тут біля поля цікаво, стане башня чи ні? А, до речі, я ж забувся вам сказати. Підписуйтесь на канал, залишайте ваші коментарі, буду вдячний. Так, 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 так. Мої маленькі воїни. А, до речі, гроші закінчуються, потрібно щось продати. Здається, в мене мало шерсті, да? Так, зупинись, будь ласка. В такі моменти потрібно бути обережнішим. Та ні, наче все є. А чому вони не працюють? Незрозуміло. Так. Окей. Не працюєте, то й не працюєте. Воїни. Що в мене по воїнах?
У мене немає тяжких воїнів, але тут навчання їх проходить. Один день залишився, а тут у мене ніхто не навчається. Давайте з вами візьмемо... Блін, хочу берсерків. От не знаю, що з цим робити. чотири, п'ять. п'ять. Вийшов зайчик гулять. шість навіть можу. Окей, додаємо берсерків, хай навчаються також. Десь тут була історія, яка збільшувала життя. Так, торговий корабль в мене повернувся. Це сюди. Мені потрібно, щоб вони довго, довго жили, тому що я не хочу по сто п'ятдесят раз тренувати цих воїнів. По-перше, це дорого. По-перше, це дорого, а по-друге, це довго. Ми маємо бути готові до бою завжди. А ми тратимо час тільки на підготовку воїнів. До речі, на мене скоро знову мають напасти. І без цього. Так, цей мертвий, цей. Короче, ми їх виженемо, да і все на цьому. Так, сюди ще один ідол додаємо. До речі, в моєму новому райончику можна багато ідолів додати. Так, гриб. Зупинись, будь ласка. Дякую. В ці моменти я по-, я починаю нервувати прям сильно. Ти ідола. Кого я пускати не буду, то знову незрозумілі проблеми почнуться. І сюди ідола. Так, чудово, можна просто поспостерігати, розслабитись, подивитися, як люди працюють. Постійно я по цій карті туди-сюди літаю. Подивитися за моїми вікінгами ні разу, разу такого ми й не робили. М, так. Вікінги, солдатики.
Так, так, так. Дерева носять. Там працюють. Короче, всі в роботі, всі як мурахи. Ніхто ні хвилини не відпочиває. До речі, у мене тут немає вогнів, чи є? А тут у мене вогні є, да? Ну, добренько. Так, додаємо. Додаємо трішки декорчику. Він поставлю їм тут зброю. Так підходять і беруть. Всі мають бути при зброї, всі мають бути готові. Правильно, це ж вікінги. У них тут зброя має бути на кожному куті. Немає дров, нема вугілля. А чому так? Давайте я вам збільшу ліміт. В принципі, будь ласка, рубайте, скільки вам забажається. Так, а чому тут нема працівника? Так, все, працівник влаштувався, молодчинка. Їжа. Чи є в мене тут проблеми з їжею? Блін, не знаю, у мене тут риби багато. Проблем я ніяких не відчуваю поки що. Тут взагалі куча їжі, її ніхто звідси не забирає, потрібно... Тут стоять, ну, мельниці стоять, а чому вони звідси не забирають, то незрозуміла історія. Як завжди, добре. Так, тут ми підготувалися, да, кажете? Давайте ще лучників все-таки зробимо. Так, зрозуміло, лучників зробили. На цьому моя, <laughs> на цьому моя історія з лучниками завершується. Ой, так, там все дрібниці. Можна легких воїнів зробити, хоча, хоча... Вісім на підготовці, напевно, що потрібно ще одного драккара зробити. Так, побудувати корабль, драккар. Погнали. Немає місця для людей. Потрібно десь будувати нові будинки, да? А тут у тебе, типу, супер багато їжі, і ти не знаєш, куди її діти, да? Давай я тобі тут побудую декілька будинків. Дивися.
Один будинок. І інший будинок. І навіть ось тут буде ще й третій будинок. Так, чудово. Забудував усе, що можна. У мене багато золота. Так, але тут вони у мене типу поліпшено все, да? Набіг, напевно, візьму цього голенького. Він там типу бустить. Так, а кого ж краще взяти? Та, напевно, цього все-таки голенько візьмемо. Він і легких бустить, і тяжких бустить. Коротше, потрібно взяти їм саме цього, як тебе звати? Харольд. Ну, коротше, Харольда. Так, це потрібно прибрати. До речі, і тут їжі багато. Так, мої солдатики готові. Драккари. Драккари, драккари. Драккари у мене ось тут. Так, ну що, трошечки пирожочки. Я думаю, можна відправлятися, да? На біг. Кого ми беремо? Беремо Харольда. Один драккар заповнюємо повністю. Інший драккар заповнюємо також повністю. Мені цікаво, скільки в мене пива на всю цю історію піде. Я тут зараз суперармію наберу, а на виході, як завжди, залишиться ні пива, нічого не буде. Так. Наваляємо англосаксам, візьмемо риби, візьмемо хліба, візьмемо м'ясо, да? Чудово. Так, пиво є, набіг.
Ну, давайте відправлятися в набіг. В принципі, моїх сто. І у них там теж близько сотні. Я думаю, щось у нас з цього та й вийде. Будемо <laughs> надіятись на це. Тому що оборонка в мене нормально так просіла. В принципі, ну, багато воїнів відправлено. Ну, як багато, усі воїни відправились. Взагалі ні, нікого не залишилося. Ну як, я можу, до речі, трішки підстрахуватися про всяк випадок і, наприклад, наняти легких воїнів. Так. Ну, про всяк випадок, нехай буде хоч щось вдома. А то всяке може трапити, знаєте. З моєю вдачею так точно. Тому за цими моментами потрібно слідкувати. До речі, отут має бути паркан. Так, а точніше не паркан, а дерев'яні стіни. Це сюди. Що ж тобі заважає? Що ж тобі заважає? Вже тобі нічого не заважає, да? Це все видумки. Ну, окей. Так, будуємо одну башню, іншу башню і третю башню. Так, чудовенько. Тут, в принципі, теж з захистом все класно. Вирішили цю проблемку. Поселення захищене. Багато, як? Багатолінійна лінія оборони. Блін, ну будувати паркан вздовж цього побе... якби берега я навіть не знаю. Супер довге узбережжя і, ну, не хочу. То вже, як на мене, буде якби перебор. А що занадто, те не здраво. Правильно, правильно. Добре, що ви за мною погоджуєтесь. Так, грошей у мене немає. Що я можу продати? Продати трішки їжі. Так, мамкині продавці. Беремо кнара. У мене багато шкіри.
Це так не працює, тому що потрібно, потрібні продукти для подорожі. Грошей потрібно багато. Ой, який неприємний звук тільки що був. Так, поповнюємо запаси нашої деревини. Про якесь поселення там щось дізналися, молодці. Це можна вирубати. До речі, скільки в мене будівельників? Скажіть, будь ласка, дев'ять, да? дев'ять це маловато. І потрібно не забутися про поля, про які я, звісно, періодично забуваюся. Там працює десять чоловік, да? Ні, тридцять чотири. Я помилився, ну, що поробиш. Всі ми маємо властивість помилятися, да, дружочки-пирожочки? Так, це ми також прибираємо. Так, що тут по їжі? Ну, в принципі, потрішку падає, тому що тут людей більше, да? Але не критично. Сюди рибацький човен. Я зрозумів, в чому проблема. Проблема в тому, що просто-напросто човни тут відкинулися, да? Так, в принципі, все має бути класно. Так, ну що ж, покажемо їм нашу силу. Перед тим, як покинути кораблі, штурмувати місто, давайте спостерігаємо здалека. Внушаючий флот простіше знайти. Давайте дочекаємося ночі. Наш... Так, успіх, класно. Давайте закинемо вірьовки, подивимося, що з цього вийде. дев'яносто шість відсотків успіху. Так, три воїна в Вальгалу, як завжди.
Так, і що ж мені тут потрібно вибирати? Низько, низько, середньо. Ворватися в саме серце міста. Прорвати оборону. Блін, я навіть не знаю, що обрати. Блін, давайте, коротше, ярість, ярость, коротше, Одіна, Одін, головний бог і вся ця історія хай нам допомагає. Успіх. Ну, не все так погано, як могло бути, до речі. Так, крадемо золото, бо в нас золота нема. Так, чудовенько. Давайте, давайте грабувати будинки. Де мої помічники, мамкині, ці чуваки, які мали мені допомагати? Ринки і склади також грабуємо. Успіх прекрасно, мене навіть не вбили, да? Добиваємо ворогів і потрібно тікати. Так, ранені воїни то не рахуються. Так, все. Ну що ж. Я вас вітаю, ми, якби ми впорались, не такі великі втрати, як могли бути. Так що, якби успіх, молодчики-огурчики всі. Так що якось так. У раптового нападу я там так і не бачив. Де він, не знаю. Коротше, забагована історія з цим раптовим нападом, так у мене цей квест і залишився висіти. Ну, нічого страшного, то все дрібничка. Так, потрібно ще десь взяти одне очко знань і вивчити технологію. Щось у мене в цій серії якось із знаннями доволі все погано йде. Щось мої люди не хочуть навчатися. І що з цим робити, я не можу придумати. Так, забагато хліба в тебе, да? Нічого страшного. Так, у вас тут немає ні освітлення, нічого, да? Коротше, ви тут голі і босі. Так, додаємо вам сюди закину світло, сюди закину світло. Сюди також. Так, давайте, що тут по-багатому, да? Чому б вам арки не побудувати? Тому що не сильно це буде прикольно.
Ну, це, звісно, круто. Тільки вогник поки що приймаємо. Сюди. Так. Ну що ж. Ну, це прям по-багатому. Да? Чи ні? Як думаєте? По-багатому чи ні? Так, декілька прапорців сюди додаємо. Прямо елітна елітна історія. Так, також будь. Ой, не туди, не туди, не туди. Даємо статую Бога чи ідола. Ну, коротше, я думаю, що так, що так буде правильно. В принципі, особливого значення немає. Так, дороги. Не знаю, наскільки ця історія дієва. Але можу це зробити, значить я це роблю. Так, мої воїни повернулися. Ну що ж, молодці. Привезли мені одягу, заліза привезли, золота. Прям молодчики-огурчики. Підемо ми з вами ще в напад. Ну, не знаю, може і підемо, а може і ні. Можна сюди возів трішки закинути, типу люди, да? Там залишили, забули. Так. Так, так, так. Дружочки, пирожочки. Зайчики, зайчата. Торговці також повернулися. Ну, прям молодці. О, чудово. І знання з'явилися. Поліпшуємо наші кораблі. Що в нас тут? А, це в мене вивчена історія, да? Все залишилось. Фух, блін. Це реально, я можу сказати, фінал. Ну, для мене особисто. Збільшити швидкість торгових кораблів, то все дрібнички. Що ж, е, позитивчик. Населення плю, в плюсі, всі щасливі. Е, ходили вдалий набіг, всіх перемогли. Ми вам дамо срібло. Зараз влаштуємо свято.
Оп. Чудовенько. А ось вам і знання ті, що якраз були потрібні. Так, це я вивчив. Збільшуємо швидкість кораблів. І тут залишилося. Ну, типа, вантажопідйомність, ну то все дрібниці. Так, ну що ж, ще трішки пограємо, щоб вам було що подивитися, хвилин десять плюс-мінус туди-сюди. І все. Можливо, завтра ви вже побачите якусь нову гру, а можливо і ні. Так що якось так. Блін, я не думав, що це буде остання серія, я прям не готовий до цього був. Так, хочу почути ваші думки. Як, як вам вікінги сподобались, не сподобались? Хто, можливо, сам в них грав. Так що якось так. Так, а ну-ка спробуємо подивитися. Ну, прямо із пташиного польоту нам нас не вийде на нього подивитися. А от просто з висоти можна глянути. Блін, ну, чесно кажучи, ці значки псують весь вид. Так, що тут у тебе? Подивитися пропозицію. Ну, давайте купимо в нього інструменти. Та, в принципі, і все. В принципі, вийшло доволі непогано. Ну, розбудовувати, типу, знаєте як, поставити ціль собі тисячу вікінгів. Ну, можна, взагалі не проблема. Тобто, ну, мені здається, це ще там одна-дві серії, добити до тисячі, ну, супер просто. Просто береш оцей район, забудовуєш, да і все тут робиш декілька мельниць, там декілька ферм, там курятники. Курятники імба. Тим більше у нас тут прямо риба також, ну, доволі імбова штука, да? За рахунок риби прям супер багато їжі. Ринок забитий рибою. Так що, ну, з цим взагалі ніяких проблем я не бачу. Так що якось так, дружочки-пирожочки. Ще одну чудову стратегію ми з вами, можна сказати, пройшли і завершили. А що, що наступне? Ну, блін, не знаю. Я думаю, щось придумаю, чимось вас порадую. Напевно, потрібно щось таке, ну, новеньке, якесь незвичайне, да?
Блін, ну, не знаю, знімати для вас Frostpunk, в нього вже всі грали, напевно, тисячу раз. Гра зовсім не нова і, ну, буде, як на мене, не цікаво. Так, а що тут у тебе? В тебе немає матеріалів, да? Це погано, що я можу сказати. Так що якось так. Ну що ж, на цій позитивній ноті, напевно, будемо завершувати. Всім дякую, хто дивився, хто підписався на канал під час перегляду цих серій, хто залишав поодинокі коментарі. Так що якось так. Підписуйтесь, коментуйте і, звісно, не хворійте, не кашляйте.